Добрий день, малята! Всі сідайте тихенько, послухаємо уважненько, приготуйтеся, будь ласка, починаємо нашу казку. Сьогодні я у ліс ходила, там лисицю я зустріла. Вона була дуже засмучена, тому що її малятко, лисенятко, захворіло. У нього нежить, температура, сильний кашель. Він дуже страждає, але відмовляється приймати будь-які ліки. Як ви гадаєте, чи можемо ми якось допомогти лиски з лисенятком? Так, медом, чаєм, варенням пригостити. А чи допомагають мед, чай, варення під час простуди? Вірно, лікують кашель, хворе горло. Як ви гадаєте, подібні ліки сподобались би лисенятку? Може, ми разом підемо в ліс і розкажемо лисичці, як можна вилікувати лисенятка? Доброго дня вам, матінко лисиця! Як себе почуває ваш малюк? Йому вже краще?
Та ви що, він зовсім знесилений, лежить, не встає, не знаю, що мені робити.
А ми з дітками пропонуємо лікуватися медом, калиною, варенням, чаєм.
А як саме приймають такі ліки?
Чай і відвар п'ють теплими, мед можна додавати в молоко, варення запивають теплим чаєм.
Ви молодці, малята, я обов'язково зварю липовий чай та малинове варення лисеняткові. А от що таке калина? Як вона виглядає? Щось я не пригадую такої рослини.
Це рослина з червоними ягідками на гілках.
Багато є рослин з червоними ягідками. Може, ви намалюєте мені калину, тоді я точно впізнаю. Ось погляньте, лисенятко колись малював гілочки дерев, та не закінчив, захворів. Ви на цих гілочках намалюйте ягоди калини. Тільки пензликів у мене нема, тож малюйте пальчиками.
Малята, давайте приготуємо наші ручки до роботи та почнемо малювати.
Я калиноньку збираю, тихо пісеньку співаю про свою милу країну та про гарную калину. Моя пісня така гарна, мої ручки такі вправні. Малята, для роботи нам потрібен малюночок нашого лисенятки, червона фарба та серветочки. І обов'язково ваш пальчик. Беремо червону фарбу та занурюємо наш пальчик легесенько фарбу та притискаємо до аркушу паперу. Ось погляньте, які ягодки калини в мене виходять. Спробуйте, малята, у вас теж гарно вийде. Малята, після малювання обов'язково серветочкою витріть пальчик та підіть помийте свої ручки.
Ой, як гарно! Тепер я знаю, що таке калина. Такий кущ росте недалеко від нашої хати. Побіжу, назбираю ягід. Дякую вам, малята. До побачення.
Малята, а я чекаю ваших фоторобіт. Ми поштою відправимо ваші роботи нашому лисеняткові. Йому дуже сподобається. До побачення, малята, до нових зустрічей!